Півник золотий гребінчик. Жили собі кіт, дрізд та півник, золотий гребінчик. Жили вони в лісі у хатинці. Кіт та дрізд ходили до лісу по дрова, а півника залишали самого. От ідуть вони і суворо наказують: «Сядь же, півнику, на печі та їж калачі, і голосу не подавай, а як прийде лисичка, у віконце не виглядай». Дізналася лисичка, що кота й дрозда вдома немає, прибігла до хатки, сіла під віконцем і заспівала ніжним голосом. «Півнику, півнику, золотий гребінчику, масляна голівко, шовкова борідко, визирни в віконце, дам тобі пшонце». Півник забув, що йому кіт та дрізд наказували, і висунув голівку у віконце. А лисиця вхопила його і понесла в свою нору. Закричав півник, скільки було в нього сил. «Несе мене лисичка за темні ліси, за швидкі ріки, за високі гори, коте й дрозде, врятуйте мене!» Кіт і дрізд почули, кинулися навздогін і відібрали в лисички півника. От знову йдуть кіт з дроздом до лісу дрова рубати, а півнику суворо наказують: «Тепер ми підемо ще далі. Не визирай у віконце, бо не почуємо твого голосу». Щойно кіт і дрізд пішли, лисичка прибігла до хатинки і почала співати. «Півнику, півнику, золотий гребінчику, масляна голівко, шовкова борідко, визирни в віконце, дам тобі пшонце». Півник мовчить, сидить тихенько, а лисичка знову. «Бігли малята, розсипали пшеницю, кури клюють, півникам не дають». Не стерпів півник і виставив голову у вікно. «Ко-ко-ко, як не дають?» А лисичка схопила його і побігла з усіх своїх сил, бо боялася, що доженуть її кіт та дрізд. Закричав півник на все горлечко. «Несе мене лисичка за темні ліси, за швидкі ріки, за високі гори, коте й дрозде, врятуйте мене!» Кіт і дрізд почули та кинулися навздогін. Наздогнали лисицю, кіт дере, а дрізд клює, відібрали півника. Та пройшло лише три дні, і усе повторилося. Кіт з дроздом знову зібралися в ліс по дрова і суворо наказують своєму півнику: «Дивись же, не слухай лисиці, не визирай у віконце, ми дуже далеко підемо, не почуємо твого голосу». І пішли кіт з дроздом далеко в ліс дрова рубати, а лисиця вже під вікном і знову наспівує: «Півнику, півнику, золотий гребінчику, масляна голівко, шовкова борідко, визирни віконце, дам тобі пшонце». Півник мовчить та сидить тихенько, а лисиця знову: «Бігли малята, розсипали пшеницю, кури клюють, а півникам не дають». Півник мовчить, тоді лисиця іншу пісеньку заспівала: «Люди бігли, горіхів насипали, кури клюють, півням не дають». Півник і не витримав і висунув голівку у віконце.
Ко-ко-ко, як не дають? Лисиця схопила півника і понесла у свою нору за темні ліси, за швидкі ріки, за високі гори. Скільки не кричав півник, скільки не кликав, кіт і дрізд його не чули. А коли повернулися додому, не знайшли півника. Побігли вони по лисичиному сліду і дісталися її нори. Кіт налаштував гусельця і почав тихо наспівати. Трень-трень, гусельця, золоті струночки, чи не вдома лисонька, чи у своєму гніздечку. Лисиця почула та й думає: піду подивлюся, хто так гарно на гуслях виграє, солодко наспівує. Вилізла лисичка з нори, кіт і дрізд схопили її і почали бити молотити, ледве вона втекла. Питають кіт і дрізд у півника: І чим же цього разу тебе лисичка спокусила? Ох, каже півник, співала вона про дуже смачні горішки, і мені так їх захотілося. Та ми тобі цілий лантух горіхів принесемо, прощебетав дрізд. Відтоді стали кіт, дрізд та півник у злагоді жити-поживати, горішки та інші ласощі жувати.